Цікавимося одним питанням. Ви будете садити город в цьому році?
Нема города.
Взагалі?
Взагалі.
А де продукти от купляєте, городину?
В магазині.
В магазині. Нема того не хочете чи не?
Ні, вже все. Була дача, продала.
Да.
Да.
Ні, одне запитання.
Яке?
Просте. Чи будете цього року садити город?
Ну, звісно.
Що ви садите зазвичай?
Усе.
Які рекомендації кременчужан?
Усе.
Ну, все це таке розтяжиме. Може, ви ананаси садите? Ви садите ананаси?
Ні, банани.
Банани. Ні, чесно. От перевагу якій культурі віддаєте, щоб, може, заготовки робити з неї?
Та ну все садимо. Як в селі, знаєте.
Розсада вже є?
Звісно.
Коли ви її посадили?
А ось недавно.
Помідори, капуста.
Помідори, перець.
Удар на які робили? Ранні, пізні?
Ранні.
Ранні, так?
Да.
Зрозуміло. А ви город садите?
Да, обов'язково. А чим же займатися ще, як на пенсії в селі? Тільки городом.
Картоплі багато?
Ні, картоплі вже мало.
Вже мало.
Лучше кавунів більше садити, ніж картоплі.
Який сорт в нашому регіоні кавунів ви рекомендуєте?
Ну, я пробую всякі, які. На рік не приходиться.
Ні, сорт який?
Ну, різний. Огоньок, да, огоньок. Є огоньок раз не виходить, другий виходить. Різні сорта, а який вродить, це вже так.
Ні, одне просте питання. Ви город садить будете?
83 вже не буду.
Не будете вже на ринку купляєте, да?
Нема соц. Нема сили.
А ви город?
Буду.
Що от ви перевагу якій культурі віддаєте?
Помідори, огурці, перець, часник, цибуля.
От садить будете?
А як же?
Да?
А як без нього прожити?
Що саме?
Огірки, помідори, картоплю не буду.
Не буду чого?
Жуки з'їдять. Нема.
Що вони такі кровожерливі?
Хуже.
Не як Путін.
О, такого ще поискать надо кровожеру, як ото.
А можна одне запитання? Просте, ви город сажать будете?
Будемо.
О, ви щороку сажаєте?
Щороку.
Які культури сажаєте і що б рекомендували?
Помідори, картопля, огірки, все.
Ранні, пізні, середні.
Ранні, пізні, середні.
Тобто все у вас буде на своєму це.
Цибуля, морква, буряк.
Город сажать будете?
Звісно, а як же без огорода?
Що саме?
Все.
Все-все?
Все.
Що найбільше вас вродить найкраще?
Та все роде.
Родить?
Да.
Ну, покажіть розмір картоплі, яка буває.
Ну, отака буває, буває менше.
Сорт ранній, пізній.
Ні, я тільки один сажаю.
Один?
Да.
Порадьте який.
Це секрет.
Ви город сажать будете?
Ні, в мене нема огороду, на жаль.
А овочі, фрукти звідки купляєте?
В магазині купую.
Дякуємо. Питання можна? Просте. Ви город сажать будете?
Ні.
Ні. У вас нема города?
Ні, не сад.
Не садите?
Сад.
А сад є?
Садок, да.
А що в садку росте?
Груша, яблуко. А абрикоса, але вона ж зараз не квітне.
Роботу вже провели там з обрізання.
Ще ні.
Ще ні?
Ні.
Ну тоді успіху вам.
І вам успіху.
Дякую. Просте питання. Город сажать будемо?
Не будемо.
Будете? Ви Чому?
Не будемо. Чому?
Так.
Тому що дуже дешево продаємо.
То продукція дешево.
Да.
Продукція дешево, через те не буде. Да, ось жінка. Що ви будете садити?
В любом случае огород мы садить будем. Виноград будем садить, клубнику будем собирать для горожан. И будем садить, конечно, огород. А где брать осенью буряк, морковку, лук? Мы себя кормим и город кормим.
Тобто ми тут, містяни, зараз будемо спокійні, ви для нас виростете, і ми до вас прийдемо.
Вырастим.
Дякуємо. Миру нам і всього найкращого. І гарних врожаїв.